І знову привіт, дівчата! Сьогодні, як завжди, я пропоную вам ознайомитись з практикою 10 в одному, як завжди, дуже проста, але дуже ефективна. Сьогодні ми будемо вчити з вами, як робити вакуум живота. Ознайомтесь, будь ласка, з протипоказами, бо його можна робити не всім і не в кожний період нашого життя. Звичайно, під час вагітності і під час менструального циклу не можна його робити. А також не переживайте, хто ще не вміє робити вакуум, якщо у вас не вийде з першого разу, це нормально. Треба просто знайти свою позицію, в якій ви зможете його зробити. І ми приступимо, якщо ви не поїли. Його можна робити на голодний шлунок, або хоча б, якщо ви поїли зранку, це було десь годинки півтори тому, і ви поїли не прям наїлись, а поїли так не дуже багато. Тоді робимо, а якщо ні, тоді переносимо це на завтра і на голодний шлунок одразу після прокидання, після того, як ви сходите до туалету, наприклад, ви можете його одразу робити до сніданку. Хочу попередити, що він може добряче запустити процеси травлення, особливо з перших разів ви це можете відчути. А також переваги цієї вправи в тому, що він не тільки допомагає нашому травленню, він працює з вісцеральним жиром, це який накопичується у нас на внутрішніх органах. Тобто він робить такий масаж внутрішніх органів, і це дуже добре впливає на організм в цілому. А також часом ви помітите, як він впливає на вашу талію, тобто він працює і внутрішньо, і зовнішньо. А також помітите, як зникає проблемна зона внизу живота. Я спочатку покажу вам, як це виглядає, а потім ми будемо розбиратись з вами, як це робити. І тепер пояснюю важливі моменти. Робиться це на повному видоху. Тобто вам треба позбавитись усього повітря, що у вас є в легенях. Другий момент. Треба дуже зручно встановити руки, бо від цього реально залежить, чи зможете ви його зробити. Якщо руки будуть стояти зависоко, вам буде дуже незручно втягувати живіт. Якщо занизько, так само, і це травматично для колін. Тому ми обираємо десь посередині, але вам треба буде підлаштуватись. Тобто ми спираємось прямо на руки, не просто стоїмо, а прям спираємось на руки. Потім видихаємо все повітря і втягуємо живіт до хребта. Також слідкуйте за вашим підборіддям. Якщо ви будете дивитись наверх, вам буде набагато складніше це зробити. Треба, щоб підборіддя тягнулось до грудей. Тоді вам і вакуум зробити буде набагато легше. Другий варіант, якщо у вас все ж таки не вийшло зробити це стоячи, можна спробувати сидячи, можливо, так буде краще. Давайте зробимо.
Якщо не виходить сидячи, давайте спробуємо лежачи. Тільки після того, як ви вже навчились добре робити звичайний вакуум, ми можемо пробувати рухати животом вперед і назад. І це ще більше ефекту додає і такого інтенсивного очищення і масажу внутрішніх органів. Також є просунутий рівень вакууму, це наулі, і я зараз вам покажу, як це виглядає. Щодо регулярності, то спочатку, будь ласка, зробіть це 1-2 рази. Якщо ви вже можете рухати животом, то не більше 10 рухів. Потім вже потрошки вдосконалювати свій вакуум. Але не треба одразу робити багато, робіть за відчуттями і для початку одного-двох разів, буквально 20 секунд, цього достатньо.